Усі дитячі садочки та школи Лозової готові до нового навчального року. Такий висновок зробили фахівці комісії, яка упродовж 3 днів з середи по п'ятницю перевіряла матеріально-технічне, нормативно-правове, науково-методичне, кадрове, фінансове забезпечення 29 лозівських навчальних закладів. Більше подробиць в Ольги Бондаренко.
Так звана прийомка закладів освіти є щорічним заходом. Зазвичай вона влаштовується на початку серпня, приблизно за місяць до нового навчального року. Члени комісії, яка задля цього і створюється, працюють кожен за своїм напрямом. Оглядають, як упорядковані території, у якому стані знаходиться будівля, приміщення, комунікації, обладнання навчальних закладів. Знайомляться з документацією і дають свої рекомендації, якщо десь чогось бракує. Цього року на перевірку вирішили часу відвести більше, ніж минулого. Майже вдвічі. Усі 13 дитсадочків, 14 загальноосвітніх закладів і 2 позашкільні комісія моніторила упродовж 3 днів. Загалом побаченим залишилися задоволені. Зауваження хоч і були, але незначні. Усунути їх керівників просили до 15 серпня. Але однозначно без діла освітяни влітку не сиділи, констатувала комісія. Працювали, навіть будучи у відпустках. До того ж, навантаження по деяким закладам навіть подвійне було, зазначає заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко.
І виборча кампанія на часі, і в кожному навчальному закладі практично будуть функціонувати виборчі дільниці у нас, де дві, де одна.
Загалом із поставленими перед ними задачами освітяни впоралися із ремонтами кабінетів, груп, завдячуючи фінансам батьківського загалу. Частка останніх, розповідає завідувачка 11-го дитсадка Світлана Борискіна, значна.
95% это благодаря родителям. Есть, конечно, спонсоры, не безразличные люди, которые стараются нам помочь, чем могут. Скажем так, это снова ж таки бывшие родители, которые уже выпустили детей, но они не забывают детский сад, стараются помогать сейчас.
Завдяки батьківській підтримці у садочку з'явилася нова музична зала з новими шпалерами, пластиковими вікнами, новими люстрами, килимами. У групах зроблений ремонт. Але й бюджетних коштів цьогоріч на заклади освіти більше було витрачено, переконує начальник міськво Олег Інденко.
Сума, яка була витрачена в минулому році місцевим бюджетом на підготовку закладів, буде як мінімум подвоєна в цьому році по підготовці до навчального року. А це близько 2 мільйонів гривень.
За кошти з місцевої казни вже зроблені капітальні ремонти покрівель 12-ї школи, Лозівської гімназії, 13-го і 7-го ДНЗ, будинку дитячої та юнацької творчості. І це ще не все. Місцевій владі цьогоріч вдалося добитися коштів у держави на реконструкцію закладів освіти.
З-поміж таких гігантських капробіт можна виокремити мільйонні роботи по заміні традиційної рулонної покрівлі на шатрову в школі номер 3. І сьогодні там роботи на піку. Це проєкт по четвертому ліцею на предмет енергозбереження, заміни практично всіх вікон, який єдиний в Харківській області пройшов позитивну експертизу на рівні Києва. І сьогодні з дня на день ми очікуємо і інвестиції, очікуємо виконання цих робіт.
Паралельно із міською комісією перевіряла готовність закладів освіти до нового навчального року і обласна. Спеціалісти головного управління робитимуть свої висновки із побаченого.
Нас це абсолютно не страшить, це робота їхня і це робота наша. Заклади, ще раз кажу, готові. От, і для нас головний контролер все ж таки дитина, яка повинна бути забезпечена всіма умовами для навчання і виховання.
Кожен заклад фахівці ще й оцінювали, виставляли йому бали. Переможців міська комісія визначить і нагородить на серпневій освітянській конференції. Що відмінників буде кілька у номінаціях, у міську певні, адже підготувалися всі належно і на високому рівні. Сподіваються, візьмуть призові місця з підготовки і в області.
Хочеться вірити в те, що і цей рік місто Лозова отримує першість в області і серед міст обласного підпорядкування, і, безумовно, серед районів Харківської області, і Харкова в тому числі.